Ah, cuéntame tu familia. Mi Tata trabaja en la universidad y mi mamá y mi papá conmigo van al ¿Qué actividades y cosas te gustan? Me gusta dibujar también. me gusta jugar afuera con mis amigos. Do you want to have a pet? Yes. Which one? Dog. Why? Because it will be so playful. Мова – це дивина. Кожна дитина народжується із витонченою здібністю аналізувати мову. Її словниковий запас, граматику, вимову що є логічним парадоксом, бо сама наявність цієї мовно аналітичної здібності потребує вже попереднього існування повноцінної мови. Ноам Чомський Нуам Чомський, батько сучасної лінгвістики, розповідає про примата, який раптом потрапив під зливи космічного випромінювання, яка імплантувала мовний орган у його мозок. Після посмішки Чомський продовжує цю історію не варто сприймати буквально. Втім, вона може бути ближче до реальності, ніж інші казки про еволюційні процеси, зокрема в лінгвістиці. Мова таки є дивом. Загадка іншого характеру це переважна неадекватність шкіл. У допомозі опановувати інші мови зазвичай після приблизно 500 годин навчання впродовж 10 років лише 15% студентів у найкращому випадку здібні більш-менш пристойно спілкуватися. На щастя, на планеті людей ми знаємо, як допомогти вашій дитині опанувати мови по перше. Наше двомовне навчання англійською та українською ґрунтується на британському та українському навчальних планах, тому наприкінці школи англійська та українська будуть однаково рідними для вашої дитини. Більш того, ми опановуємо іспанську та німецьку, дві інші найпоширеніші мови в Європі, і робимо це через методу кліль. Вивчення предметів через іноземну мову, у результаті чого дитина вчить як мову, так і предмет ми робимо саме те, що рекомендує Європейська комісія. Всі громадяни Європейського Союзу мають володіти трьома європейськими мовами. Втім, ми йдемо далі і оснащуємо вашу дитину п'ятою мовою на ваш вибір: корейською, турецькою, арабською, тощо, play one of Are our favorite games? Yes. You're so good at it, aren't you? Okay, okay. pick your card. This is a vegetable and it's orange. Uh, what do we do with it or who eats it? Well, we can grow it in a garden as well and, you know, sometimes put it in a salad. Okay, is it carrot? Yes. Окей. Okay, next one, Georgie. Добре, воно зелене і воно їжа. А що ми робимо з цим? Ну, також можна в салат пласти. Це огірок? Так. Вале есто, есун анімальний, бойно і Y cuando contento. Perro. Sí. Well Отже, наприкінці навчання на планеті людей ваша дитина буде повністю двомовною англійська та українська. І зможе впевнено комунікувати ще трьома мовами світу. Тобто, це арсенал з п'яти мов. То хіба ж є батьки, які б не бажали цього для своїх дітей? До зустрічі на планеті людей. Well done, Matthew. Matthew, do you know where Azurac is? Well done, Matthew. Matthew. Ah. After that, after that, after that, Well done, Und uh, Matteo, bist du klein oder groß?